Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися, що купити на фондовому ринку в дві тисячі двадцять четвертому році новачку. Приємного вам перегляду, поїхали! Таке питання задає собі людина, яка вже розуміє, що для збереження та збільшення своїх грошей потрібно інвестувати. Я знаю, ви точно чули цю фразу. Заставте гроші працювати на себе, або знайдіть спосіб заробляти гроші, поки ви спите. Так ось, інвестиції – це саме те, що вам потрібно. Мій канал CryptoKyiv, на якому ви зараз знаходитеся, про те, куди саме треба інвестувати. Але я не даю поради як якийсь там гуру-інвестор. Я просто розповідаю вам свій досвід, як я заробляю на фінансових ринках. Тому буду розповідати вам лише про те, чим я особисто вже користуюсь. Ви шукали відео про інвестиції в фондовий ринок. А чому саме сюди, саме в фондовий ринок? Можливо, ви інвестуєте вже в різні напрямки, і фондовий ринок – це лише один з ваших інвестиційних напрямків. А можливо, ви свідомо обрали саме інвестиції в фондовий ринок, бо це більш консервативний ринок порівняно з криптовалютним і менш волатильний. А може бути таке, що ви взагалі новачок і вирішили просто почати з більш традиційних інвестицій. Друзі, це все неважливо. Головне те, що ви прийняли правильне рішення – інвестувати. Особисто я користуюсь зараз двома брокерами, які працюють з українцями. Interactive Broker і Freedom Finance Європа. Тепер інформація для новачків, якщо у вас взагалі немає брокера. Я вам рекомендую спочатку почати користуватися саме Freedom Finance Європа. Але будьте уважні, не зареєструйтеся на якомусь іншому сайті. Я залишаю під цим відео посилання на Freedom Finance Європа та мою відеоінструкцію з реєстрації. Реєструйтесь по цьому посиланню і ви отримаєте знижку на комісії брокера. Так чому ж я рекомендую новачкам почати саме з Freedom Finance Європа? По-перше, функціонал набагато простіше. Вам буде легше орієнтуватися взагалі в інтерфейсі самого брокера. По-друге, станом на сьогодні його набагато простіше поповнити, просто напряму з картки, як звичайна оплата в інтернеті. А ось з Interactive Brokers в цьому випадку ну трошки складніше. Також важча реєстрація, складніший інтерфейс, та для поповнення українцям потрібно використовувати взагалі інші треті сервіси, посередники та криптовалютні біржі. Коротше, якщо ви тільки починаєте інвестувати, обирайте Freedom Finance Європа. А вже потім, якщо зрозумієте, що вам треба щось більше, то завжди ви зможете зареєструватися в Interactive Brokers. Також ви завжди можете переводити свої активи з рахунків одного брокера на іншого. І оба ці брокера мають ліцензії та торгуються на біржах, тому до них однакова довіра. А, і ще хочу додати, у Interactive Brokers техпідтримка через пошту, електронну пошту на англійській мові, а у Freedom Finance є україномовна техпідтримка як по телефону, так і через чат в Telegram. Як на мене, це дуже зручно. Чесно кажучи, у мене навіть є особисті контакти мого менеджера, тому по будь-яким питанням можна звертатися і отримати відповіді максимально швидко. На фондовому ринку є багато інструментів для інвестицій: акції, облігації, енергетичні товари, валютні пари, опціони, і ті еф та ще багато різних інструментів. Це відео спрямовано на новачків, тому я не буду грузити вас зайвою інформацією. З усім треба розбиратися поступово. Але якщо у вас буде бажання, ви зможете доєднатися до моєї закритої спільноти. Вона називається VIP група, і там вже детально ви зможете слідкувати за всіма моїми угодами на фондовому ринку та на криптовалютному ринку. В групі вже більш ніж п'ятсот людей, тому завжди можна задавати питання і спілкуватися. Всі дорослі та культурні люди, що цікавляться фінансами. Я певен, вам сподобається. Так ось, щоб отримати доступ, ви можете відсканувати цей ку ар-код, там є всі інструкції, або ви можете звертатися в нашу техпідтримку, посилання я залишаю в описі до цього відео. Так ось, я пропоную вам відкинути всі зайві інструменти і приділити свою увагу лише трьом. Це облігації, акції та і ті еф. Облігації. Це боргові інструменти, які видаються компаніями або урядами. Інвестори купують облігації з обіцянкою повернути вкладення коштів разом з встановленими відсотками у майбутньому. Облігації – це дуже широкий та різноплановий фінансовий інструмент, тому я зроблю окреме відео, але якщо коротко, то ви просто даєте в борг гроші якійсь країні або якимось компаніям, отримаєте відсотки щоквартально, щорічно або за іншим графіком, залежно від конкретної облігації, а повернення тіла цих інвестицій відбувається в термін погашення цієї облігації. Наприклад, це може бути через один, два, п'ять, десять або взагалі двадцять років. Тобто, якщо ви купуєте облігацію двадцятирічну, то ви отримуєте відсотки на протязі двадцяти років, а потім через двадцять років все тіло вашого, вашої цієї інвестиції. Тепер переходимо до акцій. Це частки власності компаній. Інвестори можуть купувати та отримувати акції компанії, сподіваючись на зростання їхньої вартості та отримання дивідендів. Тут все значно простіше. І так, ви просто купуєте акції, потім, коли їх вартість виросла, ви можете в будь-який час їх продати. А поки ви їх тримаєте, ви будете отримувати дивіденди від компанії, якщо вона, звичайно, їх виплачує. Я не рекомендую новачкам купувати акції якихось маловідомих компаній і сподіватися, що вони дуже швидко виростуть. Це може статись, а може і не статись. Але навіть якщо вони виростуть, не факт, що ви дотримаєте їх. Скоріше за все, ви продасте їх, як тільки побачите сто відсотків росту. Тому краще купуйте акції відомих вам компаній, таких як Apple, Microsoft, Tesla, Google, Meta і інших. Або ви можете вкладати гроші в акції інвестиційних компаній, таких як BlackRock або Vanguard. Вони керують величезними капіталами і вкладають їх в ринок, якраз таки аналізуючи і великі, і маленькі компанії, різні країни та різні сектори економіки. Там працюють тисячі людей, які розбираються в цьому, тому краще вкладати гроші в ці компанії, а не самостійно якось аналізувати і приймати якісь там рішення. Я, до речі, постійно пишу якісь короткі пости стосовно ринку та свої думки про стан економіки або якісь особисті свої погляди в своєму телеграм-каналі. Я думаю, вам буде цікаво почитати, посилання є в описі під цим відео. Ну а раз я згадав про свій телеграм, то давайте вам нагадаю ще про наявність в мене інстаграму, в якому я зараз проводжу челендж триста днів, де намагаюсь стати краще по різним напрямкам. Там більше особистий такий контент, можливо, вам також буде це цікаво.
І так, перші два активи, облігації та акції, ми пройшли, і тепер переходимо до третього активу, і я пропоную вам звернути увагу саме на E T F. E T F – це абревіатура, що означає Exchange Traded Fund, тобто фонд, який торгується на біржі, якщо дослівно. E T F складається з колекції різних активів, таких як акції, облігації, товари або інші фінансові інструменти. Він спроєктований для відтворення рухів цих активів. Наприклад, E T F може відтворювати індекс, такий як S and P п'ятсот або NASDAQ, шляхом відтворення акцій, що входять до цього індексу. Якщо максимально просто, то може бути, наприклад, E T F військових компаній, тобто така, такий кошик, в який накидані різні акції військових компаній, мілітарі, да, які виготовляють зброю, там технології зброї чи ще щось, тобто військовий такий E T F. І всі вони знаходяться в різних пропорціях залежно від капіталізації компанії. Таким чином, інвестуючи в цей E T F, тобто ви інвестуєте в сектор а, мілітарі. І таких E T F може бути різних, по різним секторам, по різним компаніям, там технологічні чи ще якісь. Особисто я купую щомісячно E T F Q Q Q. В нього входять акції топ сто технологічних компаній США. Я чесно вірю в економіку цієї країни, також я вірю в те, що технологічні компанії – це наше майбутнє, і інвестувати гроші в цей сектор є хорошим рішенням. Також я пропоную подивитися вам на E T F V O O, в який входить топ п'ятсот найбільших компаній США з різних секторів. Зазвичай цей E T F показує те, як розвивається економіка США. Можливо, ви чули про індекс S and P п'ятсот, тому E T F V O O це і є той самий індекс. Тепер давайте коротко, що вам треба зробити після перегляду цього відео, щоб стати справжнім інвестором. Під цим відео є посилання на офіційного брокера Freedom Finance Європа. Переходьте та реєструйтеся. Якщо виникнуть питання, під цим відео також є посилання на відеоінструкцію. Ну і менеджер в телефонному режимі вам завжди допоможе. Друге. Поповнюйте брокера та купуйте свої перші акції або E T F. Як саме це робиться, інструкції також є на моєму каналі. Шукайте. Третє. Підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал і слідкуйте за моїми авторськими постами та думками стосовно фінансових ринків. Четверте. А якщо вам буде цікаво слідкувати і повторювати мої угоди на криптовалютному та фондовому ринку, ви можете отримати доступ до моєї віп-групи. Більш детальну інформацію ви можете отримати в моєму телеграм-боті або через мою техпідтримку в телеграм. Ну а ось в цьому відео ви можете знайти статистику моїх угод на ф'ючерсах. Я сподіваюся, це відео було вам корисним. Робіть правильні угоди, не пірнайте з головою, не купуйте компанії або криптовалюти, про які ви нічого не знаєте, довіряйте більш перевіреним активам. Біткоін, Apple, Google, ефір, щось таке. А потім вже, коли почнете потрошку розбиратися, вже зможете заходити в більш е, ризиковані активи.